А я цього візьму.
Каролінка з Наталією доглядають за трав'янчиком.
У нього, дивись, тут навіть на дупі росте.
Диви, в нього на дупі росте.
<laughs> Ага. Ну все, він заростає. Дивись, в нього вже зачіска з кожним разом все більше. А саме головне це оцей от магічний бобик. Так от. Він же навіть проріс до гори. І ми
На дупі ще не росте.
Давай я його відірву.
очікуємо, коли він ж нарешті звідси щось вилізе.
Не хочеш?
З того от, з іншого боку сердечко, а з цього лав.
Ага.
Зараз відірву друг.
Покажу тобі, тут в нього, бач, багато волосся виросло. Ха, травичка з іншого боку, як зі сторони руки вилізла. Сюди налиємо водички, бо він тягне воду з корінців.
Напшикай.
Посадимо. Все, трав'янчик і на сонечко його. Він любить сонечко, в нього там відбувається фотосинтез, і він починає волосся рости. А потім Кароліна буде барбершопер, його зробить зачіску, підстриже його. Мені біб той сподобався супер. В нього листочки вже починають витягуватися звідтам.
Мені теж. Цікаво, що то за рослина.
Не знаю, побачимо потім.
Не рухай, не рухай, бо зламаєш.
А результат ми побачили тільки на третій день, коли от трав'янчика почали прориватися через оцю от, не знаю, колготку. Перші такі пагонці. Зараз їх вже дуже багато. Сьогодні у нас дев'ятий день трав'янчику, і він помало все-таки виростає. Дивує. Саме більше дивує це чарівний боб, тому що він ще підріс і він ще прикольніший. Зараз я покажу. Майже 4 сантиметри. Оця от травичка росте, а деякі ще поки що маленькі. Давай будемо пити. Все. Змочили його. Ти відправляєшся до сонця. А от і чарівний біб. Дивіться. Він відкрився. Такий от прикольний у нас виходить вазончик. І всередині таке враження, ніби от пусто. Єдине, от відкрилися листочки з такими прожилками. Прикольні. Його теж треба підлити. Давай підливаємо.
Цьому вазоночку, дивіться, вже запустилися дуже великі коріння, їх так багато. Цікаво, наскільки він високий виросте, і мені інтересно, що буде з цього вазоночка, які ж тут квіти. Так, ставлю теж тебе на сонечко. Ну, трав'янчику ще рано робити зачіску, хоча дуже вже хочеться. Особливо Кароліна каже, коли ми йому вже будемо заплітати коси. <laughs> Ну, я думаю, скоро. От, якщо травичка буде десь до 7 сантиметрів, вже 4 є, ще треба десь там 3, і тоді можна буде робити йому зачіску. Добре, чекаємо на наші результатики. А от що з тим бобом, просто інтересно, бо там є різні колекції, і вони різних кольорів. Я так собі думаю, може ці всі боби вони теж різні, а не однакові. Мені самому інтересно вже, що ж у нас проросте, що за квіточка. Тримай кришечку. Ну давай, кидай. Дав Каролінці кришечку, бо вони тут екоактивісти маленькі в садочку побігли. Намагаюся набрати води, тому що в 9 мають відключити світло. Каринку вже завіз, а вони всі як мавпочки. Діти вони як діти. Поставили апарат, який кидати ті кришечки, вони там назбирують, ну, потім їх переробляють. І Карина каже, я теж хочу. Тому мусив купляти вчора водичку, щоб була хоч якась кришечка, щоб закинути. О, встиг з водою. Тримай водичку. Йдемо підливати наших трав'янчиків. Бачиш, як мама тішиться трав'янчиком? Так, трав'янчик у нас підріс, в нього вже 5 сантиметрів. А цей чарівний біб, дивись, він який великий. Він скоро розпустить оці от листочки. І тут такі в нього антени, як стелітарки дві, бачиш? Він приймає сигнал.
Тут пише на тих листочках love.
Ну, лав і сердечко, дивись, він кожен день виростає десь на сантиметрів 3-4.
Цей такий прикольний.
Дивлюсь, якщо йому зав'язати тут резинку, то в нього стільки волосся буде мало, так як в Кароліни мало росте волосся, так і в трав'янчика. Хочеш йому зав'язати? Каролінка?
Все відірвала.
Що ти йому відірвала? Ти йому руку відірвала?
Не помітила, давай йому зав'яжемо.
Так, ну все, зачіска в нього вже бомбезна.
О, супер, все.
<laughs> Класно. А хочемо сюди ще приклеїти ті наклеєчки, що в нас залишилися?
То, напевно, тако воно мало бути.
Ну, як думаєте, як хочете, то ж ваш трав'янчик. Ви як хочете, так і клеїте. Давайте я ротик приклею.
А як тут намальовано, треба клеїти?
Там он намальовано на коробці, бачиш, отута. От, руки так догори, що він, типу, показує такі лайки. Але це ваш трав'янчик, він може по-різному тішитися. Все, у нас експеримент так закінчився з трав'янчиком. Він же отримав зачіску. Тобі подобається він?
Так.
Класний. Бо я так бачу, що він так тішиться. Навіть втішний, що в нього тепер вже є ротик. Єдиний, хто в нас залишиться експеримент, це от цей от чарівний боб. Він реально такий величезний і кожен день він підростає на багато сантиметрів. Мені здається, що от коріння в нього є, і от один навіть виліз корінець. Отак. Може, йому бракує тут місця, може треба буде пересадити в більший вазонок, але поки, ну так як в інструкції показано, що це треба було посадити, ми посадили. Єдиний є мінус, тобто сонце швидше тепер сідає, я не знаю, як він буде скоро рости, і ночі стають холоднішими. Його прийдеться буде забирати вже додому і ставити вдома десь на підвіконнику, під вікном, щоб він виростав більший. Або завеземо до бабусі, в неї просто сонячна сторона, і єдине, що не будемо його підливати, будемо знати тільки десь раз в тиждень, що з ним, як він росте. Вирішили зробити експеримент вже не літом, а осінню, і бракує того світла. Так що експеримент у нас получився. Можете написати в коментарях, чи ви теж робили такий експеримент з тим монстриком, і чи в нього більше волосся виросло, і за скільки днів. Бо ми робили рівно 10 днів експеримент. Ну, а з Бобом буде трошки довше. Я думаю, Боб принесе свої результати вже десь у наступних відео. Так що ми погнали святкувати і гуляти.